Всім привіт! <clears throat> Я ніколи про це не розказував в прямому ефірі, ніколи не розказував, не ділився цим в своїх відео, але сьогодні хочу вам розказати, що в моєму житті був випадок, в якому я міг би покинути цей світ, міг померти разом із своєю дівчиною, але мій батько нас врятував. Не знаю, можливо, це Бог йому підсказав, а можливо, я мушу ще в цьому світі щось зробити. Він врятував, він вчасно нас замітив. Ми чуть не угоріли в машині, не задихнулися угарним газом. Але після цього випадку я написав такий вірш. Я його ніде не публікував, ніде його не читав, не писав, не розказував, але зараз хочу вам його зачитати. Він на російській мові, тому сильно не осуджуйте, не пишіть погані коментарі, але якщо ви хочете це зробити, то робіть, бо діло ваше. Грустно мне и одиноко. Жизнь поступила со мною жестоко. Отобрала у меня мою любовь и перестала биться в жилах моих кровь. Когда-то я сильно девчонку любил, но случилось несчастье, и я обо всем забыл. И каждый день вставал с надеждой вспомнить, что было вчера, но злая сила память у меня отобрала. Я и врагу такого не пожелаю, что было со мной, ведь я же был для всех как изгой. Люди смотрели на меня не как на человека. Мне казалось, что это длится больше века. А на самом деле я год в беспамятстве был, и не мог я вспомнить про то, что забыл. А может, это решил сам Бог, чтоб я прошлую жизнь забыть свою смог. Он дал мне шанс, вторую попытку, но все-таки я выдержал и эту пытку. Грустно мне и одиноко, жизнь поступила со мною жестоко. Не умею я теперь любить, а умею быстро о всем плохом забыть. Після цього випадку у мене було короткочасна пам'ять, я не мог запам'ятати те, що відбувалося зі мною протягом дня. І це длилося дуже великий період. Дуже мої батьки, дуже переживала моя мама, що я не повернусь до звичного життя. Але дякувати Богу, зі мною зараз все в порядку. Буває часом, мої друзі знають, хто зі мною спілкується, моя дружина знає, буває часом в мене такі трапляються випадки, що я не можу щось запам'ятати. Але дякую Богу за те, що я живий. Дякую своїм батькам.
Хай вас всіх береже Бог. Кому була цікава ця історія, цей вірш, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мене. Всім гарного, прекрасного дня.